Всім привіт! Сходять потроху мої квіти. Раз, два, три, чотири. От що це? Наперстянка. Це щось сходить. Петунія. Ну, алісум. Напевно, він довго росте. Капусточка цвітна. Накидала тут землі, бо забрала капусту, попікірувала ранню капусту. Така гарненька. А редиска. А не вдався мій експеримент. Витягло її, хоча на сонці цілий день. Ну, попробувала, утихомирилась. Тепер сюди буду айстри садити на розсаду.
Це ж мій помощничок прийшов. Бусь, ти мені помагаєш? Я капусту вже попікірувала без тебе. Ти де ходив?
Забрала редиску, принесла свою ранню капусточку. З двадцяти насінин голландський сорт Раніні зійшло дев'ятнадцять. Я її попікірувала щойно. Де по одній, де по дві. Не хватає в мене місця на підвіконнях, щоб по одній. Буду її виносити на двір, сьогодні просто дуже вітряно. А поки що постоїть тут. Увечері, як розтопим котла, і від батареї буде жарко, я її приберу на ніч. А на день знов сюди. Ну, отак по одному горщичку поставить, у мене нема місця, і тоді її ж все одно виносити, закалювати, загартовувати на двір. Все одно її треба буде ставити отак у ящик. Ну, постоїть. У нашому <laughs> жилищі з Бусею. Це він там спить. Це сальвія попікірована ось на днях, кілька днів тому. Це вікно виходить на північ. Але нічого, гарно. Для мене нормально. В головній кімнаті у мене також сальвія. От бачите, на сонці, а наче й менше. Там також сальвія, лаванда. Довго не сходила, але зійшла. Думаю, пару кущиків таки я вирощу собі. І мій перець. До вікна понахилявся, поливаю, нічим не здобрюю, бо й так пре, я не знаю, дуже росте. Розпікірувала я свою люфу. Перенесла вона все це гарно і тепер росте кожна окремо.
А ще в мене розцвіла ось така красуня хіанодокса. Є біла, оце все, що є з білої, і фіолетова. Вона дуже низенька, сантиметрів чотири, але дуже гарна. Всім до побачення, спокійної ночі.